Після поранення військовослужбовці можуть відновити власне здоров'я у тренувальному спортклубі. Такою ініціативою Дому воїна скористався 48-річний Микола Байбарін. Головний сержант 79-ї аеромобільної бригади після поранення надає перевагу спортивним тренуванням і потрохи одужує.
Я розробляю м'язи, у мене м'яз був розірваний. Його шили докупи, осколки повитягували. В голові остався осколок, я ж казав, що лікарі кажуть, поки не турбує, не чіпати його. Гімнастику я розробляю мишці, щоб працювали всі, бо в мене не всі мишці задійствовані після важких поранень, після лікувань. Таке все. І допомагають мені розробляти. Поки можна буде, поки буде відвідувати.
Тренерка Микола Байбаріна пропонує для ефективної реабілітації низку силових вправ, які сприяють фізичному відновленню.
Вправи реабілітаційні, спеціальні відновлені вправи, спеціально підбирається комплекс тренування. Ми активуємо м'язи, які розслаблені, і м'язи, які в гіпертонусі, тобто дуже напружені, ми їх будемо розслабляти. Тобто йдемо для того, щоб м'язи всі були в нормотонусі, щоб гарна була рухливість суглоба, судини укріплюються дихальними вправами.
Завдяки домовленостям адміністрації Дому воїна та одного із спортклубів у його залах за трьома адресами в різних мікрорайонах Івано-Франківська ветерани російсько-української війни можуть відвідувати відновлювальні тренування.
Достатньо бути ветераном російсько-української війни, звернутися до комунального закладу «Дім воїна». Ми вже в свою чергу консультуємося зі спортивним клубом «Альянсом», консультуємося з заявником, який звертається, тому що таких клубів, якщо не помиляюсь, є 3 або 4 по місті. Ми не тільки в один конкретно скеровуємо військових, а в залежності від місця проживання даного військового він може собі вибрати на свій власний вибір, куди йому буде зручніше приходити. Ця послуга є повністю безкоштовно, можуть звертатися ветерани, які отримали поранення або ж інвалідність внаслідок війни.
Окрім фізичної та психологічної реабілітації, Дім воїна для ветеранів та їх родин також організовує змістовне дозвілля. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.